Permission in rules and laws, абозвіл в правилах та законах. В США ти можеш повернути праворуч на червоний сигнал світлофору. You can't ride a motorbike without a helmet in the UK. Ти не можеш їздити на мотоциклі без шолому в Великобританії. Are we allowed to take photos in the museum, чи нам дозволено фотографувати в музеї. Passengers aren't, aren't allowed to use electronic devices during take-off. Пасажирам не дозволено використовувати електронні девайси під час зльоту. We can also use may, may not to describe rules in written instructions. Ми можемо також використати may-may not, тобто можна, так? щоб описати правила в писемних інструкціях. Passengers may use electronic devices once the seatbelt signs have been switched off. Пасажири можуть використовувати електронні девайси, коли їхній пасок безпеки пристіпнутий до них. So, I hope that these rules also can help you to use these modern verbs in permissions, rules, and laws.